Здравствуйте, хлопці, з вами Дніпрозапчастина Андрій. Зараз покажу тих, хто хоче переоборудувати на стартер. Варіант е, вже показував, більш подробно покажу, які ставляться стартера, які можна. Є, да, зараз дуже полюбили один із таких популярних варіантів — це вал плита. Тому що е, ставиться наперед, знімається отут мухобойка, рычажком не треба дергати вже, е, зверху заглушка. Є така заглушка, я вирізав, зробив на плазмі з четверки металу. Во-первых, четверка не гнеться, четверка не буде туди масло вилітати, соплить. Тобто, ну, мені показали, що не двойка, не, а именно четверка, то що вона має жорсткість. Вал плита, вам це все знайомо, але як воно це все іде? Получається, для тих, хто не знає або вперше буде дивитися, знімається ця частина і знімається стакан. Стакан ставиться в ось це місце е, і переставляється далі. Тут під пружину зроблено все, так як і на редукторі. Що це дає? Це дає напряму крутити. Тобто ви крутите тільки через раз шестерня у вас і два. Тобто у вас е, іде, е, як я називаю це, може, двойне зачеплення або е, дві сили, які вращають. Тому що, що коли ми оставляємо П Д М, в П Д М стоїть дві шестерні, воно передає сюди на шестерню, а тут уже передає далі на вінець. Тобто стартер прилагає, це моя думка лично, хто згоден, напишіть. Тобто в нас раз, два, три, чотири шестерні. Тут раз і два. Напряму вже в зацепленні йде. Тобто менше усилий е, стартеру треба для того, щоб покрутити, і, соответственно, е, стартер буде трохи довше жити. Перейдемо до стартерів. Стартер є ось такий варіант. чотири і два кіловата деякі ставлять у, у нас. На нього беруть. Теж є місто будь, не маленький, здоровенький, є там місце, куди поставити. Далі магнітони. три і два кіловата, магнітон, і є ще в нас такий зет те зет. Може, його беруть, ставлять. Він доволі такої непоганої якості. І по вазі, і по всьому, звісно, важкуватий. Цей нелегкий, ну, по вазі він, да, можна підібрати там е, словак, але без носика. Чого без носика? Тому що в П Д М там входить з носиком, ну, щоб ви не обрізали нічого. Сам носик, ну, в кого є стартер з носиком, ну, щоб не купляти, можете обрізати, це буде одним із таких самих е, нормальних варіантів. Ну, як, як мені здається, так? От. І Перейдемо до валу. Вал обичний, різна різьба, Т В Ч закалка. Тут такого показувати особо не більше нічого. Тобто я розказав, це вже давно ставлять хлопці. Є там у нас відео, як це все пересипати, як встановлювати. Можете до менеджерів звертатися, менеджера вам скинуть це відео. Там два роки назад ми робили це відео у одного із е, наших клієнтів. До сих пір робить, прекрасно, все заводиться. Так що, хлопці, в комплект, вал, плита і кришка зверху заглушить, чотири міліметри є в наявності. Наш складик. Тут є різні поршньові. Ну так от трохи поршню-, поршньової Польщі, трохи поршньової Конотоп, трохи поршньової G F D. Ну, так сказати, піддончики раз, два, три, чотири. Наш склад, можете приїхати, бачите, як там розлажується по запчастинам, подивитися, роздивитися. Є в наявності. Багато, багато запчастинок є в наявності. Муфточки тут. Ну, такого. Вали. Тобто, кому треба що, приїжджаєте, підбираєте там. Оксана або ще хтось з менеджерів вас поводить, покаже, розкаже. Думаю, буде, буде вам і самому цікаво, і може корисно щось знайдете для себе. Так що, вон зараз ще один піддончик циліндрів приїхав. Буду показувати далі відео.